Так, давайте я, наверное, виключу витяжку, бо воно так гуде. О, всім добрий ранок! Ми прокинулися, нам дуже хорошо спалось. Прикол такий, коротше. Ми вчора заснули після нашого переїзду. Тяжкий був дуже день, багато справ, ми їздили в цю поліцію, міграційку і так далі. Ми заснули об 11 вечора, ну, типу, ночі. Зазвичай ми, типу, ну, о першій там лягаємо, да? Тому відносно рано це для нас було. І ми одночасно прокинулися о 6 ранку і зрозуміли, що ми виспалися. Я щось прокинулась, почала крутитися, пішла, сходила в туалет. Тьома такий, що ти теж, типу, вже виспалась? Кажу, да, я не знаю, що робити далі. І вже, знаєте, за вікном сонце починає сходити, там вже як будто би день починається. І ми ще думали, блін, досипати далі, не досипати, що нам робити? І вирішили все-таки спробувати заснути. Ну, це було, чесно, довго. Мені здається, що я це з 6 ранку до 7 ранку і ще просто крутилася і не могла далі заснути. Але потім ми таки виробилися і ще до 9:30 поспали десь. Вот. У мене виліз ось якийсь дерматит, бачите, на щоці і ось тут трохи. Не знаю від чого. Я тільки що помилась. Може, то просто весь оцей переїзд, стрес трошки. А може, це якась алергія. Не знаю. Коротше, подивимося. Поки нічим не мазала. Жара, блін, зараз включу кондиціонер. Нарешті він у нас тут є, можна. У мене щось... О, включився. А то я щось ним тільки що сушила голову. Все досушила, думаю, зараз іще холодним повітрям пройдусь, я так зазвичай роблю. Включаю, він не включається. А вже включається. Він у мене вже такий трошки старічок, йому вже... Скільки йому років? Хтось пам'ятає, в якому я році купила Dyson? Мені здається, це було десь в 21-му. Чи в 22-му? Ні, в 21-му точно десь я купила Dyson. Зараз вже 25-й. Ого. Я не знала, що вони так довго живуть. Ну, блін, за такі гроші треба, щоб довго жив. Але це у мене самий-самий, знаєте, це перша модель самого першого випуску.
Нічого, ще трошки поживе. Тепер живемо в Мілані. Зайвих грошей тратити не треба. Не хочеться. Боже, висушила голову, чесно, я не розумію, на що. Просто вже хотілося щось іще зробити з собою. Я втомилась, поки сушила голову, якщо чесно. Боже, сьогодні ще стільки справ. Мені сьогодні ж треба виставити відео наступне. Мені треба ще рекламу змонтувати, мені треба речі розібрати, нам треба ще з'їздити до Тетяни. Ближче до вечора ми домовилися. І треба розібрати речі, треба щас покушати, треба з'їздити. Коротше, у нас куча, що треба попрати, але в нас немає сушилки, цієї, яка розкладається. Треба купити сушилку, поїхати. У нас нема крючків у ванні, куди вішати рушники. Що натискати? Вот, Power. У нас тут така штука. Це як такий клімат-контроль квартири. Він і охолоджує квартиру, і обігріває там восени, взимку і так далі. У них взимку... А чого нічого не дує? Я ж уже нажала. Отак. Ж має задути? Правильно? Ні-ні-ні, зараз таймер нам не надо. А що це світиться, хтось знає? А, який день тижня сьогодні, мабуть, показує, понеділок. Ні, сьогодні субота і зараз 10 ранку, а не 14:29. А як це настроїть? Щас я розберусь, почекайте. Так, я тут зараз швиденько зробила сніданок з того, що було. З'ясувала, що у нас дуже модний чайник, бо тут є індикатор температури води, і ти можеш вибирати температуру. Типу, ну він зараз виключено, я вам наступний раз покажу. Ти можеш вибирати температуру, на яку ти хочеш нагріти воду. Типу 40 градусів, 60, 80 і 100. От тут висвічується. І потім, коли вода починає грітись, воно показує, типу, термометр, типу, додає циферки, скільки зараз уже вода має температуру. А ось такий у нас буде сьогодні сніданочок. Я залишила курочку з картошкою, яку ми вчора їли на обід. А на сніданок у нас такі будуть, типу, брускети, тости, оливочки, тут авокадо. Коротше, дуже все модненько. Майнкрафт.
Че ты меня снимаешь?
П'яна я впала.
Я сейчас трусики сниму.
Знімаєш, що ти прийшов снідати до мене? Не надо.
М.
Давай, знімай!
М.
А ти що ти тільки кидаєшся словами?
Да. Красоту пиздец сделала, я в ахуе. Мы как будто в ресторане.
Ми що з тобою говорили про матюки з поводом і без поводу? Чи це прям повод-повод?
Це повод, конечно.
Ладно, хорошо.
Ну, красиво ж зробила, реально.
Дуже красиво, я знаю.
Хочется добавить до красивого слова.
Що-що?
Что хочется до слова «красиво» добавить? Пиздец, правильно? Пиздец красиво.
А, ну да.
Сразу чувствуешь, как увеличивает?
Ладно, добре, да.
Угу.
Трошки давай, щоб не проти світла було. Ну як воно?
Да, тут дуже смачно ці колбаски, ти знаєш, я вообще балдю. Помідорчики вялені. Ти молодець у мене.
Я знаю, спасибо. Да, вийшло дуже-дуже смачно. Я ще оці тости, які пожарила, я їх полила масілком з томатів вялених. І воно таке. Ми покушали, прибрали, поставили стірку і поняли, що ж в нас якби нема сушилки, куди її вішати. І приїхали в Ікею. Вона тут є. І я пам'ятаю, ми один єдиний раз були колись в Ікеї за кордоном, і це був капець, бо вона така заплутана, вона така величезна.
Ну, лабіринтом, типу, йде, да.
Тут ледь ти щось знайдеш, вийти з неї швидко неможливо, типу, ти тільки маєш через всю Ікею пройти, щоб з неї вийти. Коротше, вона в мене викликає тривожність, якщо чесно.
А ще, помимо того, що тобі треба знайти те, що тобі треба, ти не береш це тут, а ти просиш людину, щоб тобі винесла це зі склада.
Ну, панамку. Да.
Короче.
Тобто якісь такі штуки, типу, яких стоїть багато, типу, вот, ти можеш взяти тут.
Ну да, їх можна взяти.
А якщо ти хочеш купити щось більше, що не стоїть тут у великій кількості, тоді ти маєш іти на склад і тільки там просити, щоб тобі, типу, виносили, ну, те, що тобі сподобалось.
Хорошо. І диван сделал.
Чого ти ходиш в панамці і в окулярах в зданні?
Ну а що мені нельзя? Ну ти була запрет, бачила запрет, що не можна в окулярах і в панамі.
Ні. Ну це не гарно. Ну так не гарно.
Хто сказав, що не гарно?
Я кажу.
Ну, бачиш, всім я не видно, що всім нравится.
Ну я не бачу тут більш нікого в панамці.
Ну, так, потому что они итальянцы, у них, ну, типа, их солнце не бьет свое.
Так, куди нам взагалі йти? Хоч приблизно, я не розумію. Все, ми розібралися. Тут є таблички, на яких написано, типу, як номери ряду, по якому ви йдете, і типу ви тут, от такий ряд буде наступний. Коротше, ми знайшли, що нам треба 15 ряд, і нам треба буде 20 ряд. Який? А зачем?
Трусики, носочки у нас є така?
У нас є таке, там ми ж взяли, я з дому взяла.
Все, let's go. Окей.
Я взяла не всі, але якісь є наші. Ну, звісно, ну тут настільки всього багато, що я не знаю, як тут можна визначитися.
Да, ассортимент здоровий. Не, ну ты сюда пришел и собрал всю квартиру.
Тоже правда.
Ну, типа.
Ну, прикольно так, блін, заходиш, тут вже цілі комнати так готові.
Ну да, тебе классная визуализация, так можно сделать.
Раз, все купив.
Да, дуже класно.
Ми хотіли в Юск поїхати, але у нас поруч всі Юски закриті, відкриваються в понеділок. Сьогодні субота, сьогодні вже багато чого буде закрито, а завтра взагалі багато чого вже буде закрито в неділю. Тому з понеділка вже всі важливі речі треба планувати.
Я запутався.
Я теж.
Стоп, ми як будто повернулися назад, нема в тебе відчуття?
Не знаю, я...
Ми були вже з тобою в 9-му ряду, а зараз пише, що ми в 5-му. Я хочу таку кімнату мальчика-подростка собі.
Блин, реально, он же тут сидит стример. Можно даже прикольно сюда постримить?
Я хочу таку кімнату хлопчика-підлітка собі, реально обалдеть.
А чё хлопчика підлітка, стримерська? Класс.
Ну, виглядає ця кімната як для хлопчика, типу, 16 років, поняв?
Понял.
Оце дуже класний стрімерський сет. Треба Тьомі такий, щоб він свої твічі знімав. Так, ми купили ще килимочок у ванну, бо я свої килимочки не стала вести з собою. Один залишила там на квартирі в Києві, а інший я віддала Маші на її квартиру. Ми беремо отакий за 970 гривень, нормально, 19 євро. Ванну нам. І ми ще взяли отаку штуку, вона, коротше, чіпляється на дверцю душа, і сюди можна складати баночки. Це, звісно, все одно маленька вона, але у нас там ще просто все стоїть на підлозі, і це не круто. От. Тому такий ванний набір, і ми все ще шукаємо сушилку. Це якийсь прикол, її немає тут. Ми з горем пополам знайшли, де знаходяться ці всі сушилки. Це, звісно, ужас. Вони такі неякісні всі. Тупо розвалюються просто. Ця коштує 19 євро, ну, типу 900 гривень. Ця коштує 25 євро.
25 євро.
Ну, вона теж, типу, така ледь стоїть, знаєте, тут же щось все повипадало.
Ну, вона просто ой, вивалилась.
Коротше, у нас нема вибору, нам доведеться якусь із цих все одно брати. Є така масюська.
Ну, а оці за 7 євро.
Ну, тут зовсім, тут що, тут 5 футболок ляже, все.
Ну да. А ти не брала посилку вдома?
Повіситься, точніше. Та ні, звісно. Я уявити не могла, що тут це, ну, дефіцит може бути. Хороший.
Ну, наконец-то ми дошкандибали до каси, бо що це просто якийсь пиздос.
Свічечку ще взяли.
Тут заблудитися можна просто в два счета. Але ми наконец-то дійшли. Взяли, короче, ну, Маша, ми прийдемо додому, думаю, зробимо unpacking. Прийшли на касу.
Та ми все показали, що ми взяли.
Да. Жарко страшно тут что-то.
Вішалочку ще.
А по хот-догам ми влупимо цьому легендарному?
А що він легендарний?
Ну, це вважається, типу, така перекус юсковський. Тефтелі тут, ну, ті, хто були.
А ми ж таке не їмо.
А, ну ти можеш не їсти, я б з'їв би хот-дожик.
Ти сам
Ну. Грабеж.
А ми поняли, що у нас штраф під цим. Під як його там, та думаю, да, що, рекламка, думаєш?
Думаєш, це штраф? Ну, мало ли, може,
Коротше, ми припаркувалися в Ікеї на парковці, там, де були інвалідні місця.
Ну там все інвалідні місця перший этаж.
Цілий ряд, але там було, типу, все пусто, всі місця. І Тьома вирішив от іменно на одне із них припаркуватися, хоча поруч були обичні місця пусті.
Раз я.
І от нам поклали якусь бумажку, але тут все написано іспанською. Да, ну тут є номер. Ой, да, італійською. Ну тут номер нашого авто є, тому я впевнена, що це штраф. Зараз я. А! <laughs> Знаєш, скільки штраф?
Ні.
Охуєш зараз.
Скільки?
Блядь, зай, ти такий ну дурак, що ти там припаркував.
Сколько?
Як ти думаєш?
Та я не знаю, ну прям дуже багато.
Ну, як ти думаєш?
Не знаю, ну 50 євро.
Множ.
100 євро.
Множ.
200 євро.
Множ.
Та ну не гони.
330 євро.
330 євро штраф?
Да. Тепер ти будеш мене слухати?
Пиздец.
А ми ще там стоїмо, кажу: "Тьом, — кажу, — тут так не прийнято". <laughs> Він такий: "Ну, от і провіримо". <laughs> При мені оце таке сказав. Мої вуха передають у всесвіт всю інформацію. Тут щось іще є 30%, возможно, можна якось дешевше заплатити, типа, якщо за перші 5 днів. Коротше, зараз я сфоткаю чату GPT цей штраф, і ми якраз подивимося. От вам і Європа зі своїми сложностями, но і зі своїми плюсами. Коротше, да, я сфоткала цей папірець чату GPT, він його весь переклав. Да, це штраф за парковку на інвалідному місці, він тут заборонений. І він дійсно складає 330 євро, але якщо його оплатити протягом 5 днів, то діє знижка 30% і ти можеш заплатити типу 230 там євро з копійками.
Ну, это пиздец, конечно, у них штраф.
9700 гривень от зараз доведеться Артему заплатити за те, що ми 40 хвилин походили по Ікеї.
Да.
І поруч було мільйон обичних пустих місць. Ну от треба було стати на одне в ряду інвалідних.
Та там весь этаж був інвалід, там всі інвалідні міста були. Надо було на другий этаж піднятися.
Ні.
Я просто, ну, я что-то не придав цьому значення.
Я тобі сказала, ми в Європі. Ну тут от іменно з цими, саме з місцями інвалідними для парковки, тут дуже суворо. Це у нас в Києві всі стають там, де хочуть. Ну тепер зато точно урок усвоєн. Отак от. Написано, що цей штраф можна оплатити в.
Подожди, а як він? Він не прийде ж на цей штраф, він ж на українських номерах, в принципі, нам все одно.
А ти коли підеш потім міняти права, або коли підеш в будь-який раз, ти підеш в поліцію щось робити зі своєю машиною, в базі цей штраф є, тобі все одно доведеться платити.
Ну да, ладно.
Тебе зупинить поліція просто в следующий раз, вони подивляться, а у тебе там якась заборгованість по тому штрафу. Ну, типу, база є, номер то є, у нас же номера видно. На домашню адресу, понятно, що, хоча теж, ми вже зареєструвалися, ми ж подали документи, у нас є домашня адреса вже.
Не знаю, що чесно. Ну да, а там є QR-код?
Ну, коротше, я б не ризикувала, зай. От я взагалі не ризикувала і просто би заплатила.
Є там QR-код, щоб оплатити?
QR-коду нема, але чат дав посилання на сайт якийсь офіційний і сказав, що ще й в табакерії можна оплатити штраф.
Нема? Ага.
Тут взагалі табакерії, тут я так поняла, що це якісь державні установи, <laughs> типа, і у них табак продається як в офіційних магазинах.
Ага. Бля, реально, местный орган.
Вот, і все. Тобто в продуктовому, походу, ти не можеш купити просто там, наприклад, цигарки або стіки на Айкос і так далі.
М.
Но в цих табакеріях продаються квитки на автобус, квитки на метро, вот, можна оплачувати штрафи <laughs> за машину. І ще всякі плюшки. Коротше, табакерія — це як центральний ЖЕК. От, <laughs> знаєш, мені здається, центр зв'язі просто, типу.
М.
Це щось дуже цікаве. Треба сходити вже подивитися, що воно таке. Аж місцева достопримечательність. Так, я ще хотіла подивитися, скільки коштують вішалки, бо я на них не глянула ціну. Навірно, це вони 2 по 3,50. Євро зараз 50.
Мгм.
Значить, 150 і плюс-мінус там 180.
Ну, десь 180 гривен.
Да. Ну, це десь як у нас в Юскі би коштувало, мені здається. Авокадо в Лідлі, оце одне коштувало євро 50.
Наверное, да.
Бо ми його коли пробивали, воно його не зважило. Я просто вибрала авокадо в касі, і вона написала євро 50. Ми нажали ок. Окей. Коротше, вот так от ми з'їздили, накупили много всього, <laughs> заплатили штраф і повернулися додому.
Ну, ще не заплатили, ще треба поїхати тільки що заплатити, блядь, той штраф.
<laughs> Поділіться враженнями.
Та я в шоке. Я в шоке просто. Ну, я не міг представити, що може бути такий високий штраф, по-перше, а по-друге, я не міг представити, що там штраф виписують. Ну, типу,
В смысле, а чого їх не виписувати там?
ну там паркінг просто, ну.
Та всюди штрафи виписують.
Хто там буде ходити, шариться, ці штрафи виписують. Притом там столько мест було, блядь. Я ще це, блядь, такий дебіл, блядь.
Ну. Нічого, всі попадаються хоч раз на це в Європі.
Ну, это сильно. Хочеться, щоб це був перший і последній.
А на чому ми ще з тобою попались на ціні? Десь ми вже попались. А, на їжі в Венеції. <laughs>
Ну да.
Ну да, нічого страшного. Заробляться нові.
Ну да.
Оп, технічні процеси пішли.
О, це, кстати, шорти і футболка, які Тьома вчора купив у Праймаркі.
Так,
Ну, система тут цієї сушилки, звісно, дуже цікава. От там треба нижню теж з крючком зачепити. Ага.
А, так, хорошо.
Угу. Ну, але прикольно, що можна оці верхні, оці бокові штучки, а ну, тут їх наверх підніми максимально високе, і вона, типу, вужче стає, як, знаєте, займає менше трошки місця, якщо там в квартирі немає широкого пространства. Ну, це так умовно, звісно. Але
Блин, вона просто така жидка.
А там оцей крючок, подивись, оцей крючок ти не зачепив, оцей, да.
Та цим випав уже.
А ти точно туди крючки за... Мені кажеться, крючки вище туди мають чіплятися.
А куди? Ну ти ж можеш куди хочеш їх причепити.
От сюди просто це буде паралельно, да.
Можеш вище, можеш нижче. Ну, я не уверен, що це дасть, типа, бешеной крепости. Да. Ёбаная жизнь.
Оту наверх ліву підніми. А, так.
Ну, это она четко тут якраз.
Ну,
Кстати, место для сушилки вообще идеально.
да. Ну, телевізор у нас. <laughs> Сейчас Тьома розвісить, а я тут поки влог виставляю, лежу на дивані. Колись на фоні тут буде вже порядок. Ну, це буде, коли ми розберемо речі, а це буде не сьогодні. Так, я хочу понюхати. О, Боже, як смачно пахне свічка. Я, звісно, узнала, що ці всі дешеві свічки парафінові, чи які вони там, да, парафінові, вони прям фігові. І з них там оці іспарення, які смачно пахнуть, вони насправді <laughs> дуже шкідливі. Блін, тут клей не відклеюється тепер. Отак, бачите, тут залишились куски упаковки. Але це так смачно пахне. Тут намальований якийсь сорбет ягідний, і оце от і є оцей аромат. Дуже класно. Я просто хотіла якусь сюди, знаєте, для затишку свічечку і ще якусь. Будемо дивитись фільм, сюди кудись можна ще ставити свічечку, і буде дуже гарно. Так, Тьома поїхав по справах, а я зараз буду гріти їсти. Він коли повернеться, ми пообідаємо, і все буде супер, і ми будемо не голодні. Нагрію зараз картошечку з курочкою, яку вчора робила, і заодно салат зроблю. Так, ми будемо обідати зараз. Привіт.
Привет.
Смачно тобі буде.
Наверное, я ще не пробовал.
Я думаю, смачно тобі буде. Ножик тобі дать.
Угу.
На. Я якраз розпакувала все, що з собою привезла.
Знаєш, що ми неправильно зробили? Ми вина не налили. Але ми ще їхати будемо, да?
Та да, ми ж поїдемо.
Це, конечно, преступление. Ну, короче, в Італії всі п'ють вино, вони з самого утра починають пити вино за завтрак.
І ти вирішив, це перша традиція, яку ти вирішив не займати інвалідні місця, коли паркуєшся, а пити вино з утра.
Да. Ну да.
Поняла.
Надо как-то не. Чи може не будемо їсти, пізніше пиво?
А що, тільки вина вип'ємо?
Ні, вина не ми зможемо пити, воно ж вкус розкриває.
За, пожалуйста, кушай.
Ні, ну а що ж надо ж якось.
Не надо.
А водички хоч можна?
Водички можна, но не водочки.
<laughs>
Коротше, хотіли ми дивитися сьогодні цей бій Усіка, але ми узнали, що трансляції, які ми зазвичай дивилися в Україні, вони не працюють, коротше, тут нормально. І якась там компанія одна викупила право на всі трансляції в Європі. І, типу, європейські трансляції тільки на тому сервісі офіційні є. Там підписка 20 євро коштує. І плюс 20 євро ти платиш тільки за підписку, і потім ще треба заплатити 20 євро за перегляд цього бою. Коротше, ми півтори, а то й 2 години. О! Тільки що сиділи і намагалися налаштувати все, щоб можна було подивитися на телевізорі бій. Потім ми вже здалися. Тьома шукав, як на комп'ютері, просто його подивитись на ноуті. Нічого, коротше, так і не вийшло. В общем, подивимося завтра бій, десь запис по-любому буде. Ну, на жаль, отак онлайн у нас щось не вийшло.